Маю бажання подарувати вам мить насолоди в ці важкі часи. Представляю вам до перегляду вироби ручної роботи. Ці майбутні подарунки створені майстринею власноруч, майстринею зі стародавнього міста Звягель. Колись це місто називалося Новоград Волинський. Як на мене, то ця краса створена для зберігання освяченої води з храму. Цей витвір мистецтва, на мою точку зору, має звичайну скляну баночку всередині. Це не лише чарівні горщики ручної роботи. Це ваша історія, ваші спогади в майбутньому. Ваші діти вже дорослі або онуки, живуть вже далеко від вас, а у вас залишились спогади, втілені в цьому горщику. Коли ви перший раз зі своїми дітьми або онуками малесенькими пішли до храму освятити воду і повертались назад, згадуючи ті моменти, коли дітки під враженнями щось розповідали цікаве, посміхались і весело, підстрибуючи, бігли додому. Ось саме ці спогади, коли ви з дітлахами у перший раз пішли до храму святити воду і прикрасять ці горщики. Це, на мою думку, вони будуть стояти у вас вдома і зберігати ці пам'ятні моменти, що були колись. Створюйте свої спогади самі, даруйте чудові подарунки і незабутні враження своїм близьким. А я рекламую український дрібний бізнес, майстерню пані Олени. Майстерня знаходиться у стародавньому місті Звягель. Колись він носив назву Новоград-Волинський. Тож сувеніри та подарунки зі Звягеля. Майстерня пані Язвінської. Олена чекає на вас, а телефон я вкажу обов'язково під цим відеоглядом. А для людей, які просто мене неуважно слухали, продиктую, або тих, які поширили огляд, і телефон не залишився. І таке буває. Я продиктую телефончик, підтримуючи український дрібний бізнес нуль дев'яносто сім чотириста п'ятдесят дев'ять тридцять тридцять вісім або нуль шістдесят три триста сімдесят дев'ять вісімдесят один тридцять вісім.